Як не варто поводитись у перший день на роботі в ресторані? Перший день — це не просто знайомство з колективом, це тест на адекватність, повагу, бажання вчитись і швидкість адаптації. І саме в перший день багато хто вже закриває собі двері. Помилки у перший день. Поводитись як старший по кухні або гуру з попереднього місця. Показуєш зверхність, а от у нас було краще. Не слухати, не запам'ятовувати. Перепитуєш одне і те ж, не конспектуєш, не питаєш, просто гуляєш. Критикувати заклад, меню, форму людей. А що це за ціни, що дивне меню, форма не стильна. Пропускати дрібниці. Я ж не офіціант, чому я маю мити посуд? У перший день і надалі ти частина команди. Якщо бачиш пляму, витри, це плюс. Залипати в телефон — найшвидший спосіб показати, що тобі не цікаво і не важливо. Перший день — це не випробування на знання, це тест на характер і ставлення до роботи.